Крим – це Україна, вкотре довели у столиці. На одній із київських набережних активісти намалювали кримсько-татарський прапор. Раніше тут вже зобразили синьо-жовтий стяг, тож тепер національні символи майорітимуть поруч один із одним. Принагідно взяли в руки пензля і журналісти «Правди тут».
Крим – це Україна. Тут на Оболонській набережній зібралось більше десятка кримсько-татарських активістів, щоб поруч із українським прапором на бетонних плитах намалювати свій стяг.
В цьому році до Дня прапору кримсько-татарського народу ми започаткували разом з кримськими татарами, разом з волонтерами, разом з жителями Оболоні таку акцію до Дня прапору кримсько-татарського народу намалювати найбільший мальований прапор кримсько-татарського народу. Щоб підкреслити те, що кримсько-татарський народ – це є частина народу України, що Крим є частиною нашої держави.
Підтримав цю акцію і столичний очільник. Віталій Кличко прапора не фарбував, проте виділив кошти на необхідні матеріали. 26 червня, в день кримсько-татарського прапора, переселенці разом з робітниками комунальних підприємств заздалегідь прибрали територію, де зараз зобразили прапор. Активісти кажуть, планували зробити це раніше. Бажання було, погода заважала.
Віталій Володимирович підтримав цю акцію, теж допомагав Кличко. На фарбу скинувся. І комунальщики нам теж допомагали привезти суботник, зашпаклювати там все для того, щоб можна було гарно все це зробити.
Арсен Боджуров, переселенець з Криму, говорить, що для нього це дуже важлива подія, тому що Крим, за його словами, це невід'ємна частина України.
Хотіли, щоб наш прапор був поряд з прапором нашої держави, щоб люди завжди це бачили, що Крим – це невід'ємна частина України, що він повернеться найближчим часом.
Символом прапора кримських татар є знак тамга золотистого кольору на блакитному тлі. В цілому ж збулася остаточна задумка організаторів – показати всім українцям його, щоб люди не забували: Крим – це Україна, а Україна – це Крим. Оксана Малинюк, Сергій Бейко. ПравдаТУТ.